На вашу думку, як конфлікти вирішувати в сімейних відносинах? В кожного з нас, вроді би примітивне питання, але якщо вникати глибоко, в кожного з нас є теж своє трошки его, свій характер, особливо коли вже люди зрілі, в них є своє бачення, свій стиль життя, свої якісь кордони.
Угу. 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 Да. Угу.
І такі двоє живуть зі своїми кордонами, і часто ті кордони так їм іскри створюють.
Конфлікти дуже крута площадка для того, щоб мінятися.
Для тренування.
Це взагалі просто тренувальний табір, це просто краса.
Вічно, вічно, вічний.
Да, якщо, скажу так, якщо людини не дуже роздуте я, поклоняється Богові, да, якщо нема корони на голові, а корона, до речі, на голові – це самопоклоніння, воно деформує дуже голову, людина дуже тоді, ну, запальна стає, вона реагує дуже жорстко на конфлікти, йде в контратаку зразу, винуватить навзайми зразу.
Его, та?
Але якщо людина є відносини з Богом тісні, вона сприймає, як там Біблія каже, нехай мене картає праведний. Тобто, якщо жінка конфліктує, говорить правду, це дуже нормальний момент. Часто це площадка, нам треба десь люди, які дають нам стусани. Часто жінки бувають для чоловіків вспомагательний елемент для розвитку. Часто це правда, якщо брати. Але часто вони бувають бензопила. Це трагедія, звісно. Але брати, якщо конфлікти так, в загальному, яке має бути відношення? Філософський момент перший. Розуміти, що це, значить, <clears throat> Бог працює наді мною через Божу суверенну волю, я допускаю він це все, щоб так людина зі мною була. Конфлікт. Там є завжди раціональне зерно. Треба придивитися, а можливо, дійсно я на безпечному шляху стою, я не бачу, моя сліпа зона. Тобто людина, конфліктуючи, зі мною може допомогти в моїй, або в шлюбі, ми говоримо, да, жінка, може побачити мою сліпу зону, яку я взагалі не бачу. Бо у нас ми себе кришуємо завжди. Ми любіночки свої любимо, їх захищаємо, їх ми робимо їх. І <clears throat> це перше, конфлікт має раціональне зерно. Друге, коли конфліктують, я маю розуміти так. Треба попробувати виняти брівно свого ока, побачити, можливо, в мене є воно. Христос же каже, ти брівна в своєму оці не відчуваєш. Уяви собі, тут торчить така колдобина, а я мікрохірургією ока жінки займаюся в той час. Тобто я маю виняти бревно, подивитися, може я загордився реально, зажерся, як сьогодні казав мій друг. Третій момент. Говорити істину з любов'ю. Якщо навіть мене шторманули, я відповідаю знову за свій кордон. Маю поговорити, дорогенька, дивись. Я побачив, що є умілий відгук. Не треба там з почуттів бризгати все. На фактах я побачив, що ти ведеш себе так. Другий момент. Я думаю, ти робиш це тому, що, можливо. Третій момент. Я відчуваю, що це неправильно, і мене це ранить. І четвертий момент. Я надію, що ти будеш змінюватися і будеш в слідуючі моменти будеш більш лояльна. Це якщо брати конфлікти. <clears throat> Ще що в конфлікті хорошого?
Конфлікт цей, я маю розуміти, що конфлікт – це часто посягання на мого ідола. І Біблія, коли каже, звідки у вас сварки, откуда у вас распри і разногласия. Біблія каже, чи не звідси від пожадливостей ваших, воюючих в членах ваших. Тобто Яков, післання Якова, 4 розділ, дає зрозуміти, що <clears throat> я, Володя, ти злишся на жінку не тому, що вона зробила тобі зло, а тому, що вона не зробила те добро, яке ти від неї очікуєш. Часто ми конфліктуємо з людьми, коли затрогають наших ідолочків. Ось. Забери ідолів, і конфлікти пропадають, по суті. Вертаємось до базових настроєк. Відносини з Богом. Чим більше людина з Богом спілкується, уявляєш собі, кожен день спілкуючись з Богом, ти пересікаєшся з ідеальною особистістю. Як можна після спілкування з ідеалом вийти тим самим поганим чоловіком? Я буду покращуватись. Класний момент, коли жінка має відносини з Богом, і чоловік має відносини з Богом, таємна кімната є в обох, конфліктів все менше і менше тоді. Скажу так, що вкладати відносини і розуміти, що це базовий вірш, можливо, треба його брати до уваги завжди. Чоловік не власний своїм тілом, але дружина, дружина не власна своїм тілом, але чоловік. А кожен із них має думати, як догодити своїй половинці. Коли це розуміння є, тоді щастя від сексуальних відносин є блаженніше давати, ніж приймати. Ця формула взагалі буде спрацювати постійно.
А якщо не працює?
Якщо не працює, да.
Мається на увазі, от як брати чоловік і жінка різні, да, у нас там тестостерон б'є, щось, чим більше б'є, тим більше разнообразія хочеться, правильно, да?
Угу. Да. Угу. Да. Да, да, да.
А, наприклад, жінка не хоче.
Якщо не, да.
Або попала в період, що тим більше не хоче.
Угу. Да.
І як тоді одне одного чути?
В основному класика така, скажу, що чоловіки сетують, жалуються на тому, що вона з ними спить. Дуже часто. До речі, душеопікунство що показує?
А, взагалі не спить?
Якщо ми виворачуємо на саме великі трагедії, на що жаліються чоловіки, на що жаліються жінки?
Угу.
Жінки жаліються на те, що чоловіки не люблять. Не любить він мене, вона каже. Мається на увазі холодний він, да.
Холодний.
Він не розуміє, що тут треба, щоб були ласки, тут має бути ухажування, тут має бути фліртування, тут має бути взагалі романтика, має бути спілкування, відносини, емоційних моментів. От це вони мають на увазі. Чоловіки жаліються на те, що вона з ними не спить. Вона з ним не спить. Він часто про це говорить. Він, як казав мій знайомий, каже, Володимир, в неї завжди все болить, тільки що брови не боліли. Це чоловіки так кажуть. Ось, що рекомендую? Давай, отут, коли тільки що ти задав питання, що чоловіка частіше є «хочу», а в неї рідше «хочу». Це правда. Для того, щоб в неї «хочу» появилось, це, знову-таки, це має бути процес ухажування.
Але давай так, поговоримо, якщо він ну, жаліється на це все, тут треба класний момент, коли є душоопікуни. Коли хтось може поговорити з нею, і хтось може поговорити з ним. Якщо ми говоримо з нею поговорити, я буваю, ну, сестричка каже, там, наприклад, каже, жінка каже, ну він хоче постійно, Володимир, це просто, каже, якась машина, ну, слухай, постійно хоче. Я говорю, здоровий хлоп, да, я говорю, слухай, ну це нормальний момент, послухай, це взагалі красота, що хоче постійно.
Здоровий хлоп.
Дивись, він хоче тебе, по-перше, це дуже класно. Уяви собі, от чоловік приходить додому і каже, їсти хочу. Ти кажеш, от ти похотник, тобі б тільки оце пожерти, ти постійно хочеш пожерти.
Ти що, не поїв в ресторані, да?
Це добре, що він приходить додому їсти, а не в ресторанах десь не транжирить гроші.
А не ситий приходить.
Да. Це добре, що він приходить, так що це хорошо. Тобто, да, ну, він не хоче кормитись на стороні. Тобто ти маєш, ну, просто пояснити, це треба домовлятись, говорити взагалі, поговори з ним відкрито, поговори з нею відкрито. Є така стадія в шлюбі, взагалі це дуже класна стадія, називається емоційна нагота. Коли відкрито вони можуть говорити один одному, що підходить один одному, коли відкрито можуть говорити. Нагота емоційна, коли ти можеш розказати по-справжньому, що ти відчуваєш. Це дуже класний момент в сім'ї, коли таке є. Це дружба, це і за дружбою можливо момент це бути. І не захищатися, відкрито поговорити.